Сіль є однією з, з найважливіших приправ, які використовує людство, і тому при такій хворобі, звичайно, обійти цю тему просто є неможливо. Можна чи не можна, скільки і як. Але почнемо з короткої історії вживання солі. Отже, сіль є однією з найдавніших приправ, які використовує людство. Ще тисячі років тому її застосовували не лише для покращення смаку їжі, а й для зберігання продуктів. У стародавньому Єгипті, Китаї та Римській імперії сіль була настільки цінною, що її прирівнювали до золота. Римським воїнам іноді видавали платню сіллю. Звідси і походить слово салари, тобто англійською зарплата. На території України сіль почали активно використовувати ще в часи Київської Русі. Центрами добування солі були Дрогобич, Солотвино, Коломия. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях соляна торгівля стала важливим джерелом прибутку для українських князівств. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, а яких продуктів бажано уникати. Мене звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Харчова цінність солі, калорійність, глікемічний індекс та мінерали. Сіль або хлорид натрію не має калорій, оскільки це неорганічна речовина, яка не містить білків, жирів чи вуглеводів. Її глікемічний індекс дорівнює нулю, що означає повну відсутність впливу на рівень цукру в крові. У складі кухонної солі практично немає вітамінів, але в ній містяться мінерали, зокрема натрій, бере участь у регуляції водно-сольового балансу, підтримці артеріального тиску, хлор, важливий для травлення, входить до складу шлункової кислоти. У йодовані солі додають йод, який необхідний для нормального функціонування щитоподібної залози. Основні види солі та їхні особливості. <clears throat> Кам'яна сіль натуральна видобувається з підземних соляних шахт. Може містити домішки інших мінералів, іноді сірого або рожевого кольору. Часто вважається менш обробленою.
Йодована сіль – це звичайна сіль, до якої додають йод для профілактики йододефіциту. Має білий колір і однакову структуру. Кухонна або рафінована сіль. Очищена дрібна білого кольору. У процесі очищення видаляються всі інші мінерали, залишаючи майже чистий натрій С один, майже чистий натрій хлор. Користі солі для організму. У великих кількостях сіль є жит... У невеликих кількостях сіль є життєво необхідною. Вона регулює баланс рідини в організмі, сприяє передачі нервових імпульсів, потрібна для м'язового скорочення, зокрема серцевого м'яза. Важлива для нормальної роботи шлунку, адже хлор бере участь у синтезі соляної кислоти. Шкода солі при надмірному вживанні. Це є підвищення артеріального тиску, основна небезпека при надлишку солі, збільшення ризику серцево-судинних захворювань, навантаження на нирки, що особливо небезпечно для людей з хронічними захворюваннями, може спричиняти затримку рідини та набряки. Добова норма солі для здорової людини. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує вживати не більше п'яти грамів солі на день. Це приблизно одна чайна ложка. Враховується не лише сіль, яку ми додаємо до їжі, а й та, що вже є в продуктах, наприклад, у хлібі, сирі, ковбасі, соусах. Сіль при цукровому діабеті дозволено чи ні? Людям з цукровим діабетом слід вживати сіль дуже обережно, оскільки підвищений артеріальний тиск часто супроводжує діабет. Надлишок солі сприяє порушенню роботи нирок, а це означає ускладнення діабету. Вживання солі не впливає безпосередньо на рівень глюкози, але може погіршити загальний стан здоров'я. Рекомендація. Діабетикам слід обмежити споживання солі до трьох-чотирьох грамів на день за погодженням із лікарем. Продукти, які містять природну сіль. Без додавання солі натрій міститься у багатьох продуктах. Це морська риба, оселедець, лосось, скумбрія, морепродукти, креветки та мідії, молоко та кисломолочні продукти, яйця, натуральні овочі, буряк, селера, шпинат, м'ясо, особливо печінка. Тому навіть без додавання солі організм отримує натрій з їжею. І підсумок. Сіль Незамінна речовина для нашого організму, але вживати її слід з розумом. Особливо це стосується людей з цукровим діабетом. У помірній кількості, кількості до трьох-чотирьох грамів на день сіль не зашкодить, але її надлишок може погіршити перебіг хвороби. Варто віддавати перевагу йодованій солі, а також звертати увагу на вміст натрію у готових продуктах, обираючи менш оброблені і менш солені варіанти. Враховуйте це, підпишіться на мій канал, і все буде гаразд. Дякую.